Він виконував якраз бойове завдання. Перший день виїхав на завдання, попрацював півдня. Все. Якраз у день смерті. У нас просто обірвався діалог. Це найкраща людина, яка була в моєму житті. І залишиться просто частина мене.
Там, де немає.
Дуже світла дитина була, завжди така посміхнена, яскрава. І, правду кажучи, світ, небо забирає найкраще.
Я працював в одному з підприємств Чернігова в офісі, і вони були нашим основним постачальником кави. Завжди було класно, коли там або Женя, або його батько привозили нам каву, можна було поспілкуватися. Ну, от, в цілому Женя був досить цікавою особою, дуже таким приємним хлопцем.